Привіт усім! Це шостий випуск подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета. Цей подкаст я створила, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор, а також говоритиму про успіхи та невдачі на шляху в професії геймдизайнера. Сьогодні ми розглянемо перетин дизайнів оповіді та ігор, досліджуючи концепцію подорожі героя та те, як воно впливає на побудову історії. Перш ніж зрозуміти вплив подорожі героя на дизайн ігор, спочатку давайте розберемо сам концепт. Завдяки Джозефу Кемпбеллу в його книзі «Герой з тисячою облич. Подорож героя», також відома як мономіф, є наративним шаблоном, що визначає схожість в розповідях по всьому світу. Давайте розіб'ємо цей концепт на етапи. Етап відтворення. Все починається з виклику до пригоди. Наш герой веде звичайне життя, поки не отримує виклик або місію. Це може бути загроза дому або близьким, пригода, яка давно чекає на героя, або пробудження глибокого внутрішнього бажання. Однак спочатку герой відмовляється від виклику, часто через страх або відчуття обов'язку перед своїм звичним життям. Герой ще не готовий вийти зі своєї зони комфорту. Але потім приходить надприродна допомога, часто у вигляді наставника, який допомагає герою подолати свої сумніви та страхи. Цей провідник пропонує мудрість, поради або навіть артефакт, який допоможе герою в подорожі. З цією допомогою герой перетинає перший поріг, покидаючи відомий світ і вступаючи у світ надзвичайного, світ, що наповнений незнайомими правилами та цінностями. Останній етап відправлення – це черево кита. Герой повністю віддається своїй подорожі та не має шляху назад. Героя проковтнуло невідоме, де починається справжня подорож. Етап ініціації. Тепер на героя чекає шлях випробувань, серія тестів або викликів, на які герой повинен піти, щоб почати свою трансформацію. Часто хоча б не на одному з цих випробувань герой зазнає невдачі, які є навчальним досвідом, що допомагає рости. Після випробувань настає зустріч з богинею. Цей етап представляє зустріч героя з моментом любові та розуміння. Потім настає етап «Жінка як спокусниця», де герой спокушений відмовитися та відступити від свого шляху. Потім герой переходить до примирення з батьком.
Герой зустрічається з тим, що має над ним найбільшу владу. Це може бути людина, сутність або ситуація. Перемога над цим батьком веде до апофеозу, періоду відпочинку, вдоволення, а іноді навіть моменту глибокого розуміння або проникливості. Після цього настає основна нагорода – це досягнення цілі квесту, цілі шляху. Герой поборовся, він чомусь навчився та він ріс. Він має те, чого він прагнув, і це часто щось, що допоможе його спільноті або світу в цілому. Повернення. Остання фаза – повернення. Герой може спочатку відмовитися від повернення, він може не хотіти залишати світ, який він почав нарешті розуміти, або навіть віддавати перевагу. Але герой має повернутися, часто з чарівним польотом, переслідуванням, яке веде назад до порогу між двома світами. Герою може знадобитися порятунок ззовні, інший персонаж або зовнішня сила, що допомагає повернутися до повсякденного життя. Адже герой багато чого пережив та може потребувати допомоги, щоб зробити останній поштовх. Коли герой повертається, він перетинає поріг повернення з думками про те, як поділитися і використати отриману мудрість. Наш герой повинен з'ясувати, як застосувати свій досвід до свого рідного світу, що часто веде до розв'язання проблем, які були першопричиною подорожі. Тепер наш герой – володар двох світів. Він виріс, змінився та здатен впоратися зі звичайним та надзвичайним. Нарешті він має свободу жити. Герой вільний жити в моменті, більше не боячись майбутнього або минулого. Він вільний просто бути. Як ви бачите, подорож героя – це набагато більше, ніж міф, казка. Це глибокий трансформаційний процес, повний багатих символів і моментів, з яким ми всі можемо по-своєму відгукнутися. Подорож героя в сторітелінгу. Подорож героя – це не просто наративна структура, це Д Н К безлічі оповідей, розказаних протягом історії. Ця подорож прослідковується в оповідях від давньої міфології до сучасних кінохітів, від Одіссеї Гомера до Зоряних воєн. Але чому ця структура оповідання так глибоко резонує? Кемпбелл стверджує, що подорож героя відображає універсальні аспекти людського досвіду. Ми всі можемо віднести себе до процесу зростання, стикання з викликами трансформації через досвіди та повернення додому мудрішими, кращими. Етапи відображають наші життєві переходи від дитинства до зрілості, від новачка до майстра, від незнання до просвітлення. Розглянемо подорож героя знову поетапно, але з відсилкою до етапів в людському житті.
Заклик до пригоди – це не просто про зовнішній виклик, це ще й про внутрішню зміну. Він символізує момент, коли ми виходимо зі своєї зони комфорту. Чи то початок нової роботи, переїзд до нового міста або з боротьбою за те, в що ми віримо. Відмова від поклику відгукується страхом і невизначеністю, які ми часто відчуваємо, стикаючись зі змінами. Хто не мав хоча б найменших сумнівів при прийнятті життєво важливого рішення? Але потім, з надприродною допомогою в подорожі нашого героя, ми знаходимо менторів, помічників, провідників. Це можуть бути наші батьки, вчителі або друзі, які допомагають нам впродовж нашого шляху. Дорога випробувань може представляти випробування, з якими ми стикаємося в нашому житті. Це може бути опанування нової навички, будування стосунків або подолання особистих викликів. Жінка як спокусниця може представляти розсіяність або нездорові дії, які заважають нам на шляху до наших цілей. А що стосується примирення з батьком, він представляє конфронтацію з чимось, що перевищує нас. Це може бути влада, суспільні очікування або внутрішні демони. Це стосується подолання, здавалося б, неможливих викликів. Фаза повернення в подорожі героя резонує з нашим бажанням трансформації та зростання. Ми всі прагнемо того повернення додому, але не як особа, якою ми були, а як особа, якою ми стали. Ось чому подорож героя – це не просто структура історії, а метафора нашої з вами життєвої подорожі. Ця структура забезпечує почуття знайомства, безперервності та резонансу. Неважливо, чи слухаємо ми казку біля вогнища, чи сидимо в кінотеатрі, ми впізнаємо стадії подорожі. Ми ідентифікуємося з героєм, тому що у багатьох сенсах його подорож відображає нашу власну. Подорож героя стала основою для побудови історій, оскільки вона резонує на глибокому психологічному рівні. Це наратив людського життя, життя повного змін, зростання та трансформацій. Специфіка змінюється від історії до історії, від культури до культури, але база подорожі залишається незмінною. Краса подорожі героя в її універсальності. Вона адаптивно вписується в різні жанри та медіа. Література, кіно, телесеріали та, звичайно, відеоігри. Як інтегрувати подорож героя в дизайн своєї гри? Дизайн гри, що використовує підхід подорожі героя, є високою творчою процедурою, яка може мати різні форми залежно від жанру гри, сценарію та переліком механік, які ви хочете використати. Ось загальна ідея того, як можливо інтегрувати цю наративну структуру у свій процес дизайну гри.
На початку дизайнер має визначити звичайний світ. Це початкове середовище героя у грі. Відоме, звичне і затишне. Наприклад, у рольовій грі це може бути маленьке село, де живе протагоніст. Початкова безпечна зона. Гравці зазвичай вчаться основним елементам контролю та базовим механікам саме тут. Далі розробляється заклик до пригоди. Спокійний світ героя перебуває під загрозою. Можливо, відбувається загрозлива подія або герой знаходить артефакт, що як тригер спричиняє якийсь квест. Це вирішальний момент у грі, який спроєктовано так, щоб мотивувати гравця залишити безпечну зону і вирушити у невідоме. Надприродна допомога в іграх часто представлена у формі наставництва досвідченого персонажа або унікального предмету, який допомагає гравцеві на початку подорожі. Відмова від заклику та перетин першого порогу можуть бути реалізовані як початкові виклики або головоломки, які гравець повинен подолати, щоб повністю віддатися пригоді. Проєктування шляху випробувань зазвичай складає більшу частину гри. Тут можуть бути різноманітні рівні, вороги, головоломки та квести. Кожен виклик розробляється з метою випробовувати та поступово покращувати навички гравця, відображаючи особистісний ріст та навчання героя. Дизайнери також планують моменти відпочинку та нагороди, такі як зустріч з богинею та потенційні спокуси, як жінка як спокусник. Ці моменти додають глибини та складності до гри, дозволяючи гравцеві розвивати зв'язок зі своїм персонажем та світом гри. Етапи примирення з батьком, апофеоз, остаточна благодать зазвичай є важливими моментами сюжету, які дозволяють досягати цього апогею у драматичних битвах з босами, відкриттях персонажів або отриманні критичних якихось предметів. Ці моменти надають гравцеві відчуття досягнення та прогресу. Фаза повернення, яку часто нехтують у іграх, між іншим, може бути важливим елементом дизайну. Магічний політ може бути захопливою втечею, тоді як рятування ззовні може бути допомогою, наданою персонажем, якому гравець допоміг у своїй подорожі. Перетин порогу повернення символізує кінець гри, коли гравець повинен використовувати все, що він вивчив, щоб подолати останній виклик. Впровадження стадій «Володар двох світів», «Свобода жити» може бути викликом у грі. Ці стадії можуть проявитися як новий режим гри, розблокований після завершення основної історії, або більш абстрактно, як відчуття задоволення та досягнення гравця. Інтеграція подорожі героя в дизайн гри може привести до багатого, цікавого досвіду гравцеві.
Вона також надає наративну базу для дизайнерів, щоб створити послідовну історію, створюючи гру, яку гравці не просто будуть грати, а житимуть цією грою. Деякі переваги та виклики концепції подорожі героя. Перейдемо до переваг та викликів впровадження подорожі героя в дизайн гри. Як і будь-яка наративна структура, вона має переваги та недоліки, а також ставить певні виклики, які дизайнери мають подолати. По-перше, подорож героя – це універсальна наративна структура. Люди по всьому світу знайомі з її мотивами, чи то свідомо, чи підсвідомо. Це надає грі певний каркас, роблячи сюжет доступним і резонансним для широкого кола гравців. По-друге, подорож героя може надати чіткий маршрут для проєктування сюжету та темпу гри. Це направляє дизайнерів вводити нові виклики, коли надавати періоди релаксації, коли ставити перед гравцем етапи конфронтації тощо. Це допомагає створити ритм, що буде зберігати інтерес гравців. По-третє, подорож героя сприяє розвитку персонажа. Коли гравці керують героєм через випробування та трансформації, вони створюють емоційний зв'язок з персонажем, що може значно покращити загальний ігровий досвід. Вони не просто грають в гру, вони живуть життям героя. З іншого боку, подорож героя також представляє наступні виклики. Ця структура може бути занадто жорсткою для інтерактивної та нелінійної природи ігор. Традиційно подорож героя є лінійною, і примусове дотримання гравцями строгого шляху може обмежити інтерактивний досвід та досвід дослідження, які можуть пропонувати відеоігри. Що більше, існує ризик бути занадто передбачуваним. Оскільки подорож героя так широко використовується, гравці можуть передбачати ключові моменти сюжету, зменшуючи елемент несподіванки. Дизайнери мають знайти спосіб обійти ці очікування, щоб зберегти свіжість та захоплення від сюжету. Наостанок, хоча подорож героя може покращити розвиток персонажа, вона головним чином зосереджується на одному протагоністі. Багато ігор мають ансамбль персонажів або дозволяють гравцям перемикатися між персонажами. Дизайнери мають знайти творчі способи забезпечити те, щоб всі персонажі були добре розроблені та зробили свій внесок у сюжет. Попри ці виклики, коли подорож героя ефективно адаптована до інтерактивного та комплексного світу відеоігор, вона може справді зберігати досвід гравця, збагатити його. Це все про баланс, дотримання кроків подорожі, щоб надати резонансний наратив і водночас адаптувати, дотримуватись та водночас порушуючи правила, щоб використати унікальні переваги відеоігор. Подорож героя у Mass Effect.
Епічна космічна опера BioWare чудово переплітає подорож героя протягом свого багатого, розгалудженого сюжету, при цьому надаючи гравцеві значущі вибори, які впливають на історію. У звичайному світі ми зустрічаємо нашого героя, командира Шепарда, досвідченого офіцера Альянсу. Заклик до пригоди приходить з місією на Еден Прім, де Шепард стикається з маяком Протеан і дізнається про загрозу ріперів. Відмова від заклику не є такою явною, але Шепард початково проявляє скептицизм щодо візії Протеан та справжнього ризику, що нависає через вторгнення ріперів. Однак, як солдат, Шепард швидко приймає заклик до дії. Щодо надприродної допомоги, Шепарду імплантують шматок кібернетичної технології, що дозволяє спілкуватися зі штучним інтелектом Протеан Вію. Це допомагає Шепарду зрозуміти візію та величину загрози, яка стоїть перед ним та і, в принципі, усім світом, з яким він знайомий. Перетин першого порогу відбувається, коли Шепард стає спектром, агентом Ради Цитаделі з повноваженнями, які перевищують ті, що має звичайне правоохоронне управління. Тоді починається шлях випробувань Шепарда, який включає різні місії для збору союзників, набуття ресурсів та підготовки до вторгнення ріперів. Зустріч з богинею можна трактувати як романтичні стосунки Шепарда, які додають емоційної глибини до подорожі. Жінка як спокусниця представлена у вигляді численних побічних квестів та моральних дилем, які можуть потенційно відвернути Шепарда від основного квесту. Примирення з батьком відбувається, коли Шепард зіштовхується з таємничим чоловіком, патріархальною фігурою з радикально іншою перспективою щодо загрози ріперів. Апофеоз досягається, коли Шепард мобілізує галактику для боротьби проти ріперів, а остаточна благодать приходить, коли виграно останню битву. Фаза повернення у серії Mass Effect є складною і залежить від вибору гравця впродовж гри. Вона може включати магічний політ у вигляді втечі від останньої битви, порятунку ззовні, коли союзники рятують Шепарда, і володар двох світів, представленого галактикою, що об'єднана проти спільної загрози. Свобода жити видна в наслідках останньої битви. Знову ж таки, деталі залежать від вибору гравця, але Шепард, ну, якщо він вижив, вільний жити в галактиці, яку вдалося сформувати. Серія Mass Effect показує нам, що подорож героя не є жорстким шаблоном. Це гнучкий фреймворк, який можна адаптувати до унікальних атрибутів відеоігр, таких як вибір гравця, розгалуджені наративи, при цьому все ще забезпечуючи знайому та резонансну структуру. Це доказ того, що подорож героя можна приймати в нових формах, зберігаючи фундаментальну сутність. Давайте як висновок. Подорож героя – потужний інструмент для створення глибоких та гарно спроєктованих історій у відеоіграх. Вона дозволяє гравцям не просто грати, але і жити життям героїв, чітко прослідковуючи їхні випробування, трансформації та перемоги. Адже, як сказав нам Кемпбелл, ми всі герої нашого власного життя. На сьогодні все. Наступного разу ми будемо говорити про іншу книгу, про інші підходи. Будь ласка, не забудьте підписатися на подкаст та залишити свій відгук у коментарях. Бережіть себе, до нових зустрічей!